Отож, привіт, друзі! Це знову Minecraft, з вами знову doctorjuta, і ми, ви не повірите, ми знову в нашому світі, старому, добре знайомому нашому світі minecraft на синглплеєрі. Тобто на цей раз ми на сервері, і ми, і ми кудись їдемо. Е, про деталі я повідомлю пізніше. Поки що ми просто будемо так їхати по цій е, епічній залізничній дорозі над цим е, мостом, який нагадує копію моста в місті ангелів. Ось так. Трохи лірики. Блін, я так давно тут не був. Я ж навіть трохи забув, де що є. Е, я, напевно, все-таки сюди вернуся колись, коли мені набридне грати вже на плейкрафті. І продовжу тут. А, ні, я знаю, коли я сюди вернуся. Не тоді, коли мені набридне грати на плейкрафті. Тому що на плейкрафті не може обриднути грати. Я сюди вернусь, коли вийде Minecraft один і три. Щось мені здається, що сонце у нас виходило, сходило з цієї сторони, а сідало там. А чому тепер все навпаки? Дуже цікаво. Десь я чув, що це такий доволі є такий баг в minecraft. Ні, реально сонце сідало вон там. А чому помінялися сторони світу? Не знаю, невідомо. Хоча, може, і відомо, просто я ще нічого не кажу вам. Ну що ж, нам потрібно йти вперед. Вперед на пошуки невідомого. І мені цікаво, в мене немає з собою мапи. Ого, в мене... Ого, ні-ні-ні-ні, ребятки, у мене сто п'ятий рівень. Мені не можна помирати. Так, я так розумію, нам потрібен човен. Да, сто п'ятий рівень це, звісно, вам не ето. У мене тут колись був човен, але я його міг успішно десь провтикати. Да, походу, човна тут немає. Верстак в мене є з собою. Ну окей, не будемо заморочуватися. Зробимо.
Верстак ось таким чином. Сокири в мене навіть немає. А то куча всякої фігні в інвентарі. Я навіть не встиг це все викинути кудись. Так. Зробимо човен і попливемо. Попливемо, попливемо. Да. Прикол з небом вийшов, одним словом. А, ну це таке. Я зніс ті моди, що у мене тут стояли, тобто у мене зараз немає ні е, BuildCraft, ні Мільйонеру. Тому можна тепер, напевно, буде на оцих провантажених вже чанках зустрічати дуже цікаві місця, де все так дуже рівно, гарно і нічого немає. Тобто це місця, де були колись поселення. Ось так. Да, до речі, це я протупив зі своїм сто п'ятим рівнем, можна було його в щось вкачати. А я отак непродумано взяв і кинувся і одразу сюди поплив. Ну окей, я не буду так томити, можливо, хтось ще не зрозумів, то ми шукаємо зараз новий чанк. Тобто чанк, який, який, який я ще не ходив, граючи в синглі. Такий має бути обов'язково. Я в цьому впевнений. Ось так. Такі цікаві формування під водою. Та, от, по-моєму, оце вже новий чанк пішов, тому що тут оця така рівна полоска, вона має про це свідчити, що це новий чанк. Ось так, ось. І, до речі, але ми не будемо шукати тільки от новий чанк, тільки саме новий чанк, нам потрібно ще дещо в цьому самому новому чанку знайти. Будем, буде, буде, буде. Так. Ну, човна нам не шкода. Тому ми його просто розіб'ємо. Так, щось немає мобів. Я часом не на... А, ну да. Я ж награю, на... думаю, що таке. Окей. Опа, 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 опа. Що тут у нас? Що тут у нас? Ого, ого, що такое? Не поняв. Що це? Це є pineapple. А pineapple, якщо я не помиляюсь, це ананас. Правда? Що ж робить ананас в minecraft, скажете ви? Як що робить? Росте. Ваш кеп. Так, але це все одно не те, що я шукаю. Там ніякий кріпер за мною не вв'язався.
Ой. А скелет зато вже тут зразу. О, оце бачите, хто хвалили мій текстурпак, от в ньому є кілька глюків. Оце щойно я продемонстрував один з них. Ну, я так розумію, що треба, треба було щось доставити додатково до нього, щоб нормально була, якби, програвалась анімація вогню, води і... І щоб не було таких приколів, як з цеглою в мене є. Так, окей, це все добре. Ананаси це прикольно, тільки мені не потрібні ананаси. І зомбі мені теж не потрібні. Тому помри. Ла-ла-ла. Конопля. Блін, нещодавно оце я... Опа. Що з павуком? А, да, це теж баг цього моду. О, текстурпаку. От інколи з монстрами така штука. Так це що? Це... Це не... не, не цей не... Я думаю, що це... Я думав, що цей меч зачарований на кару на, для цих, для... Е, як вони? Для павуків. Ось. Так, і тут у нас щось новеньке. Так, зомбак. Зникне. Не бачиш, тут у нас пальма! Зомбак. У нас тут пальма. О, у мене немає сокири, правда? Давайте ж зробимо сокиру, ну, блін. Не кожен день в minecraft бачиш пальми. А що ми зробимо сокиру? А нічого ми не зробимо сокиру, тому що у нас нічого немає. <laughs> Будемо мати дерев'яну сокиру. О, як же ж так все непродумано я зробив, а? Лук у мене є? Є. А стріли є. Куди йдеш? Так, ну зрубаємо давайте ми оцю епічну пальму. Гарна пальма, справді гарна. Текстура листя мені дуже подобається. Так, світильник. А, це навіть не світильник, це гарбуз просто. Що там в мене ще є? Корова, привіт. Блін, ця дерев'яна сокира не достає навіть на таку висоту. Кошмар. Ай, йо-моє. Ну, це вже останній, правда? Правда. Так, і якщо я не помиляюся, цю штуку треба збивати мечем. Так, а, а з нього щось випадає? Підозрюю, що з нього випадають паростки цієї пальми. Ну окей. Нас це зараз не цікавить. Ми, в принципі, навіть не пальму шукали, ну... Нехай же.
Ого. Ого. А чого воно так глибоко? Ну ось, нарешті. Ой, вже світає навіть. Ну, це нам буде тільки плюсом, тому що вночі ходити мені не особливо хочеться. Так, ці кавуни треба з'їсти. Вони тільки місце займають. Так, тут наші білі павуки. А, я, здається, зрозумів, в чому прикол. Цей текстурпак... Ой, яке дерево. Цей текстурпак, походу, має робити павуків різнокольоровими. І він через те, що немає якогось додатку, він це робить дуже неправильно. Він просто лишає в них провантаженими тільки очі. А от самі ці елементи, які мали б змінюватися, він їх не, ще взагалі не показує. І просто вони білі. Який ж наглюк. Окей, так, тут немає того, що ми шукаємо. Ті кактуси тільки, нафіг ці кактуси нікому не потрібні. І знову пальми, пальми, тарарам. Пальми це круто. Пальми це взагалі епічно. Так. Хм, немає. А ну я зроблю секундну паузу. І зараз повернусь. Так, я знову повернувся. Я хотів просто переконатися в тому, що я знайшов те, що потрібно. Так, я достану до цих штук. До одної достав. Ох, та їх там кілька випадає. Це круто. Такий от у мене алмазний мачете. Так, і здається, мені потрібно, що це фігня. В народі бамбук, ні? Ні, це не бамбук. Там спавнер? Ні, там якась фігня. Що це? Цукровий очерет. Круто. <laughs> Це не те, що я шукав. Цукровий очерет. Навіщо мені цукровий очерет? <laughs> Мені не потрібен цукровий очерет. Рости на здоров'я. Так, доведеться ще трошки походити. Блін, де ж цю фігню знайти? Блін, пальми мені дуже подобаються. Пальми взагалі епічні. Вугілля, яке мені не потрібне.
Тарарам, тарарам, тарарам. Так, там, здається, вже закінчується пустеля, так? Щось на це дуже схоже, що вона справді тут закінчується і починається новий біом, який мені абсолютно не потрібен. Я думаю, що коли ведуть гігантські біоми в minecraft, то це... це буде дуже круто. Щоправда, думаю, що на серверах це можуть виникнути інколи проблеми, тому що йти цими гігантськими форму пустелями і лісами не завжди приємно. Ну, особливо, якщо, наприклад, ти хочеш знайти пустелю, а тебе кинуло десь в тундру. І пройти ці кілометри цієї тундри, щоб знайти пустелю, це буде ого як довго. Так, а ну працює Optifine? А ні, Optifine не працює. Я навіть знаю, чому не працює, але це таке. Якщо не забуду, то потім розповім, чому не працює Optifine. А, де ж ця фігня? Так, там вже, походу... Ой. Так, там ж ліс. Тайга. Круто. Пустеля, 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 тайга. Ось цей момент переходу. Фу, фу. Тут тепло, тут холодно, тут тепло, тут холодно. Нам треба там, де тепло, тому... Вибачте, а ти наш зараз не цікавиш. Просто не цікавиш. Блін, невже ця штука, що я її шукаю, настільки рідкісна? Це ж неможливо. А, яма, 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 яма. Окей, треба, напевно, ще раз зробити секундну паузу і все ретельно перевірити. Якась гора. Окей. Так, я все перевірив, і ви знаєте, що я вам скажу? Що я трошки загнався. Ось так, тому що нам треба вибиратися з цієї пустелі. Гарні пальми. Але нам треба звідси вибиратися. Так, і нам треба знайти зовсім інший біом. А то я зразу пустеля, пустеля.
Е, цей біом це точно не оця Сибір. Тайга, тундра. Чи що це таке? Тут прикольний текстурка листя от, на хвойних деревах в цьому текстурпаці. Вона мені подобається. Купа корів. Корови, привіт. Я так... Я на секунду, я тільки забігти і все. Я йду звідси геть вже. Бачите? Цікаво, що немає собак. Так, там, походу, закінчується ця вся штука. Та, там з'являється вже трав'яний, чи, як би сказати, листяний біом. Так, а там болото, да? Так, ну не впади, не впади, на що ти падати? Так, і собачки, да? Привіт, собачки. У мене є кістки для вас. О, у мене є три кістки. Тузік. Кс-кс-кс-кс. О, ура, у нас є песик. Окей, підемо з ним разом. Не. Ну, як хочеш. Блін, багато собак. То їх реально ходиш, шукаєш, то їх нема, нема, нема. Якесь місце зайдеш, їх там куча. А до речі, це не собаки, це вовки. Отак, щоб ви знали. Собаки це вже коли ти їх приручив. От. Якого фіга ананаси ростуть в листяному лісі? Вони мають рости... Не знаю де. Я не знаю, де ростуть ананаси. І взагалі, по-моєму, вони не так виглядають, коли ростуть. Блін, скільки тут собак! І корів. І собака вбила... А чо, чого собака вбила овечку? А чому вони що вони з текстурами очей? А, це типа коли вони не приручені, в них така текстура очей, да? Вони такі типа злі. А коли вони приручені, то вони типа добрі. Да? Ну окей, окей. Претензій не маємо. Без проблем. Будьте таким, що нам все одно. Так, ну я вже трохи задовбався тут гуляти. У мене півсерії вийде, як я гуляю. Новими чанками. Крім того, це провантаження, воно ж, знаєте, воно на користь нікому не піде. А то потім... О, о, ось воно. Оцей біом я шукав. Дякую. Все, питань немає. Питання знято. Щоправда, да, коли вийде один і три, доведеться трохи далеко звідси відрулювати, щоб знайти. Ну, якщо там буде щось нове, а там має ж бути щось нове. Я точно знаю, що там буде щось нове. Я впевнений в цьому, тому що я теж читаю блоги. І в мене теж є інтернет, і тому доведеться, напевно, звідси буде так трохи далеченько проходити. А приручений песик не нападає на овець самовільно? А то ти знаєш...
Так, ну що, ми вже в потрібному біомі. Що такое? Де та штука, що ми її шукали? Є така є штучка. Де вона? Не поняв. Може, це теж чанк, в якому я вже був, але я щось не пам'ятаю. Я в джунглі взагалі ходив дуже рідко в цьому світі. І взагалі, коли джунглі ввели, коли я ще на ньому грав тільки вже, тобто там я мав ще проблеми з тим, щоб його знайти. Цей чанк джунглів. Тобто це не може бути ті джунглі, в яких я вже був. Відповідно, в цих саме джунглях має бути та штучка, яку ми шукаємо. А, тоді інше питання. А де вона? А ось на це питання відповіді не знає ніхто. Вон великі джунглі, до речі. Так, Бровко, я теж схарився вже тут лазити. Можеш не гавкати мені. Ай. Так. Ну що ж це таке? А ну давайте мені. Бистренько. Одну маленьку штучку. Ну таку, яку я шукаю, ви ж знаєте, да? Де вона? Йо-майо. <laughs> Ось вона. Це ж вона. О, да. Бляха, там писало в вікі, що вони не такі вже рідкісні. Ну як вам Minecraft один і три? Пальми? Бамбук? Хе-хе. Так, це не Minecraft один і три. Я петросянічаю. Скільки в мене їх є? П'ять штук. А скільки мені треба? Ем... Там ще один був вгорі, і можна наверняк ще його взяти. Тоді нам точно вистачить. Печера. Я ще одну не взяв. Що ж я так... У мене, по-моєму, лопата. А ні, нема в мене лопати. Звісно, наша мені лопата. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, мені має точно вистачити. Привіт, Бровко. І що тепер? Що тепер, Бровко? Тепер, я думаю, ми можемо повернутися в більш ближче до нашого поселення місце. І я зразу, коли буду там, я зразу вийду на зв'язок.
Так, отож, друзі, знову вітання, я знову з вами. Ми знову на зв'язку з нашої вже бази в пустелі. Як виявилося, я доволі добре орієнтуюсь в цій мапі і знайти її мені не, не, якби не склало особливих проблем. Е, ось так. І сонце щойно встало. Ну, як щойно вже давніше. Я навіть встиг вже от зробити бамбукову кружечку. Я вам покажу, як вона робиться навіть. Ставимо кружечку, беремо ось так бамбук. І в нас кружечка, але ми не будемо ще одну крафтити, тому що нам потрібен бамбук. І в принципі в нас ще є час, щоб пошукати гарненьке місце, звідки ми будемо милуватися е- заходом сонця. Ось так. І давайте, я думаю... Так що це сніг? Що в моїй пустелі робить сніг? <gasps> Кошмар. Жах. Суцільний жах. Окей. Е, сонце. Да, це ще доволі довго треба чекати. Ну, я думаю, що ми це все знімати не будемо. Ось, тут, здається, гарна місцевість, там скелі морські е, попереду. Це мені здається, чи це... А, ну да, це, це прикол такий. Тут, значить, якийсь інший біом. І я в нього заходжу, і колір неба різко міняється. Ну, я не знаю, що вам видно, але мені от видно, що колір неба міняється. Доволі так чітко видно. Е, так, як би тут гарно зробити? Я думаю, що тут на цьому пляжику ми собі потусимо. Е, Бровко, ти десь тут сядь, будь ласка, бо ти зараз мені знову налізеш під руки. Так як мій голем на плейкрафті, і потім купа проблем з тобою буде. Нащо мені це? Так, ми викопаємо пісочок весь. Ось так. І я, напевно, все-таки отак. Я викопаю пісочок. Скажу, навіщо я це все роблю, що це за таке. <laughs> Ну, як ви, напевно, здогадались, звичайно, це ніякий не Minecraft один і три. Це звичайнісінький мод до minecraft. Прекрасний мод. Мод якраз під мій настрій, я думаю, під настрій багатьох людей, які вже втомилися сидіти в брудних запилених містах і десь мріють, плекають своїми думками про далеку й бажану відпустку. Хто де? Я вже он в горах побував, і тому я дуже хочу на море. І не просто на море, я хочу поїхати. Це такий автоп зараз буде. Хочу поїхати в Грузію, тому що у мене є дві країни, які я дуже люблю. Іноземні країни мається на увазі. Це Литва і Грузія. Але між Литвою і Грузією в цьому списку є е, суттєва різниця. Різниця в тому, що в Литві я був, а в Грузії ще не був ні разу. І я дуже хочу цього року поїхати в сонячний Батумі, полежати на пляжику, м-м, Грузія взагалі дуже гостинна країна, ось так. Ну, але це був офтоп, офтоп закінчено, і ось я повертаюся е, до реалій minecraft і до реалій життя. І якщо вам, мої дорогі відеоглядачі, все-таки так хочеться відпустки, але до неї ще далеко, є цьому дуже легке вирішення. Це ви встановлюєте Minecraft і встановлюєте цей прекрасний мод, який я теж встановив, і він називається Tropico. І цей мод, який дозволить ввечері на півгодини чи на годину перенестися в чудовий світ тропічних країв. Ось так. Ну, це було легко зрозуміти, по суті, бачачи всі пальми і бамбук. Ось так, але щоб перенестися, нам треба ще дещо зробити. То нам треба трошки почекати. Так, почекати нам треба, і тому я думаю, що я на секунду вимкну запис, і ми повернемося, коли буде якраз от-от пора. Так, окей, сонце вже доволі низько, і можна приступати до приготувань. Я от собі облюбував оце місце. Ми поставимо верстачок. До речі, помітьте, що я змінив текстури на дефолтні, тому що у мене вони трошки підвисають. І ми беремо скрафчену нам кружку, ставимо нам зверху добутий кокос, ананас, і в нас виходить пінаколада! О-ла-ла! Друзі, пінаколада. А тепер ми ще беремо бамбук, ставимо його отак. А, <laughs> отак. І отак. Ось так. І в нас виходить пляжне крісло. Ставимо пляжне крісло. Вмощуємось зручніше. Е, можна на себе подивитися. Якийсь я взагалі не пляжний чувак.